Бля, я хірею, це капець. Бля, я тільки що записав це відео і не зберіг запис. Ну, не важно. Що у нас тут є? 6 скінчиків, да? Чи 7, неважливо. Дивимося, за яку ціну прилетіло мені. Все по фулу, звісно ж. Чого? Тому що, ну, такий в нас стандорчик, такий негарний, такий противненький, но неважливо. Мінус 5 голди, буває печально. Що зробиш, таке є. Ну, я зроблю. Я знаю, що на трейди можна зробити, да. Так що підписуйтесь на мій каналчик, ставте там вподобайки, знаєте, ну, все, ну, це, да. Ну, не треба пояснити, все знаєте. Алярти. Алярти я поставив за... Ну, там дофіга буде, тому що я десь за 200 голди його поставлю, да. Ну да, чому б і ні. І зроблю десь приблизно до 30, так, чуть менше. Так, тута. Тут я піду чуть-чуть в мінус там на... А, ні, даже в плюс на 2 голди пішов. Ну, нормально. Так, 93, 95, ну, я, напевно, вже 92 десь виставлю, да. Нормальненько буде. Дальше, ну, мінус 5 голди. Буває, да, конечно, я слив дофіга. Ну, я і підніму дофіга. То, типа, уявіть, один скінчик просто мені падає за 0,3, і я такий бам, відбиваю всю суму. Тоже 2 голди мінуса, но я зараз поставлю, щоб не такий мінус, ну, типа, там, типа, не сильно мені гребе, но, знаєте, якось приятненько буде, якщо менший мінус буде. Тут з кожного скіна я по 7 голди трачу. Чи по скільки мені прилетіло? Ну, десь по 80 і прилетіло. А, 85, ну, угу. По 5 голди я трачу, ну, нічого страшного. Два скіна є. І, ну, з цими наклейками, до речі, мені, напевно, в око можна буде продати, а оцей ми будемо продавати по першому слоту за 160, 160 це у нас буде 140. Скільки це буде? 148, ні, 128, да. Печальненько. І теж мінус 7 голди. Ну, такое ще, такое ще. Поки що в плюс ще ми не вийшли. Не вийшли, але все буде добре, да. Під оці наклеєчки, напевно, поставлю, тому що їх теж троє, і вони теж фіолетові, да. Все логічно. 15 голди, ну, чуть-чуть відбиваємо свої потери, так скажем. Ну да. Стоїть, переходимо далі. Мік, мінус і за 0,3 прилітає мені такий перфекто скінус, you know. Такий перфекто за 90, я получу десь 80-70 голди получу. Да, приблизно так. Ставимо його по першому лоту. А, це я так поставив на нього. Ну, типу, щоб ще не полетів, знаєте, значить, ну, а вдруга може, да. Дальше. Ставимо його за 98,3, да. Да.
І 86 голди, ні, 76 голди лутаємо просто з небес. Дальше. Тут купляємо, я дивився, тут переставляв тип за 85, ой, за 75, за 73, думав, за 70 зараз слиє мені. Ну, не слив, но скажу вам так. Цей скін з ним геморою до хрена, особливо з цими наклейками, тому що деколи їх нема на ринку, деколи їх дуже багато появляється і дуже руїнять. Тут я за 60 голди купляю АКР 12 4 4 years, да. З цього АКР, до речі, так непогано вийде, тому що, дивіться, я, напевно, поставлю його під ці четверочки, да, ну, у мене теж четверочки, так, логічно, логічно. І, да, ставимо за 69 і 90, ну, в принципі, да, непогано, скільки це буде, досить непогано, там скільки, 7, 16 голди, да. Тут за 37,5 я лутаю дуже гарно, ну, типа, мені реально подобається цей скін з цими наклейками. Дуже гарний, ну, да. Що я можу ще додати? Ну, просто гарний скін, да. Рибки, рибки не будемо ставити під рибки. Ну, в принципі, є три. Три таких самих наклейки. Ну, в принципі, можна. Ну, я думаю, що можна. Ну, ні, ну, це вже за овер трошки, да. Поставив, напевно, під ці три наклеєчки. В мене його. Я, звісно, я продав, тому що я жорсткий трейдер, да, мамкін трейдер, так що. Да, 60, скільки? 9? Да, 69. Виставляємо 55. Ну, тут, до речі, не хреново так заробив я. Тут буде десь 17 годин, да, теж. Дальше. Такий один скінчик мені прилетів. Дивимося, по чому він прилетів. Ну тут, якщо я окуплюся з цього скіна, це буде взагалі ідеально. Тому що з цього скіна окупити вообще, знаєте, цього, ну коротше, цього скіна, да, це дуже важко купитися. Я колись пробував сидіти на ньому, але там взагалі дуже важко. Ну там просто так сливаєш, що це капець. За 60 по першому лоту беру такий гарний скінчик з досить недешевими наклеєчками, там вони десь по, я не знаю, голди 40-60 грибу. Неважливо. Я його продам в окуп собі, я його вже продав, плюс 20 голди окупу, взагалі ідеально. Йдемо далі. Три таких штучки мені прилетіло, да, так, як це називається? Бля, в мене забуло. Ну, коротше, неважливо, тому що в мене вже язик заплітається, да. Дивимося наклеєчки. Я зараз буду дуже довго шукати ці наклеєчки, да, тому що я трошки рагуль, не можу їх з першого разу побачити. Хоча, я думаю, ви вже їх замітили не раз. Да. Ну, таке є, що я скажу. І от їх ще раз прогортую, да. Ну, мені я це не буду вирізати, мені дуже впадло. Я думав, я дуже надіявся, звісно, ну тоді ще. Я надіявся, що це ці наклеєчки. Тому що де переліпашки, там 200 голди, коштують, такі вау. Но потім я ж що-то прохлібався, да.
Неважливо, виставляємо це, що нам прилетіло за фул, все рівно. Якогось хріна, мені прилетіло все за фул, да. Такому жорсткому трейдеру все має по 0,3 летіти, поняла? Да. Так що, да. І виставляємо, там буде чуть мінус, чуть плюс десь, не важливо. Ну, типа, мені це не сильно горить, да. 5 Years Gold його куплять. Я знаю, що його куплять, тому що це легендарна наклеєчка, де що, це 5 Years Gold, Керамбіт Gold, да, там Treasure Hunter теж Gold, ну, типа, ви поняли, да. В цій всій темі. 82. Я не знаю, чи його продам в окуп, чесно. Ну, я дуже-дуже сильно надіюся. Потім я вже нарешті знайшов всі наклеєчки за 50 голди кожного, да. Потім я... Бляха. Ой, хочу спати. Потім я дивлюся конкурентів, думаю, що тут за 4, ну, от четверочки. В принципі, вони конкуренти, да? Но. Не мені, мені нема конкурентів. Я... Мішечка. Я би хотів мішечка, звісно, я би хотів 4 мішечки. Я б тоді все по першому слоту нахрен слив, да. Но, не суть, не суть, да. Думаю, куди вставити? В принципі, в мене наклеєчки досить такі не дешеві порівняно з іншими, так що, я думаю, shit. Я думаю, що shit. Я думаю, що повний shit, тому що, ну, в принципі, я її продав, да. Я заробив там пару голди з неї, неважливо скільки, бо тому що мені впадло рахувати. Дальше. 8 предметів сливаємо зразу. Всі, я навіть не бачу, ну, типу, не замітив, скільки там з наклейками, зразу сливаємо таке гамно, яке без наклейок. Так, скільки у нас? 4 з наклейками. 4 з наклейками. Я надіюсь, що є якісь лоу-прайси. Зараз ми слиємо... О, ні, це не будемо сливати. Слиємо всі без наклеєчок. Да. Сливаємо все без наклеєчок, тому що нам нахрен не надо. Там по мінус 2, одна, ну, типу, одна-дві голди отакого мінуса буде між цими скінами, що без наклейок, да. Ну, ще може, що за лоу-прайс перелетіло. Зараз подивимося. Iron Will. Я дуже колись трейдився на Iron Will, класно. Ну, типу, я не знаю, чому мені так везло іменно на цьому скіні, але я на ньому десь підняв, може, голди 200. Ну, типу, багато. Далі дивимося. Часто подивитися. Єма! Да, за 0,3. Сюди, сюди. За 0,03. Very good, very nice. Ну, в принципі, по наклеєчках теж досить добре, а вже щось продалося, ніхренуенько. Так. Тут, я не знаю, ну, в мене, в принципі, наклеєчки непогані, але з цими типами я теж перебуватися не хочу, напевно, поставлю десь за після цих і перед, ну да, десь тут посерединці поставлю, десь за 58, 88, да? Да.
Так, дивимося далі. Ну, в принципі, він за 0,3, так що досить не хреновенько я так зробив з нього, да. Дивимося далі. Ці наклеєчки, вони теж гарно виглядають, але не так гарно, як я. У, Сігма, Сігма, бой. Да. Оці наклеєчки це вже мені дуже сильні конкуренти, бо тому що вони прям і хима так яка гарно. Так що ставимо десь тут і заробляємо з нього 13 голди. Досить так не хреновенько. 13 голди на дорозі не валяються, да. З цими типами, з сірими наклеєчками я перебиватися з ними не буду. У мене просто нема настрою з ними перебиватися, тому я їх десь поставлю тако по першому лоту десь за скільки? 53, 87, да? Да, ну хай буде, чому би і ні, в принципі, я залутаю свій плюс, да, без проблем просто. Цей скін було важко. Важко зразу поняти, чи там окуп, чи ні. От кіцуні дві стоять, там, не знаю, що там. Ну, вже 4 рознаклеїться я взагалі не рахую, це крінж повний, я не знаю, хто таке робить, на що різноклею чіпляти. Неважливо. 49. Ну, в принципі, да, 5 голди заробив, нормально.
О, тут, коротше, мій перший такий великий улов, скажімо так. Я не знаю, чи він ще продасться, але за 325 я його зловив таку емочку з цими сноуболами, чи як вони називаються, але неважливо. Виставив його за 666. Дуже дякую типу, який мені допомагав. Зараз вставлю його YouTube канал, підпишіться там.
Ну да, от це тип, Мітрей його звати, да. В нього дуже класний канал, там, коротше, підписочка, лайки, ну, ви знаєте, да, понятно. Так, ну а тут пряме включення, у нас тут Тек 9 сплаш з такими radiation штучками, да. За 30 голди мені не до фулчик, на 4, да, прикольненько. Но що ми по конкурентах бачимо? По конкурентах бачимо, що тут піпець, що тут повний піпець, тому що, ну, блін, ну, в принципі, я за 62 міг би його поставити, але мені впадло, я не хочу довго чекати, так що я поставлю десь за 55,5. О, ніхера себе салюти стріляють. Да. 55,5, получаємо скільки у вас? 14 голди окупа і погнали дальше.